В дев'ятнадцятому столітті особливо помітна взаємодія в тридцятих, сорокових роках дев'ятнадцятого століття цих ідей просвітництва і, і романтизму. Романтизм наголошує на культурі. Він оці знання, цю ідею свободи вкладає в контекст культури. Це дуже важливо є. З точки зору романтиків, культура – це підсумок і водночас, знову ж таки дуже важливо, рушій історії. Таким чином, людина опиняється в культурному просторі, який багатий і знаннями, і уявленнями, і міфами, і мріями. Це те, що більш відповідає природі людини. Я думаю, що в українській історії дев'ятнадцятого століття цей зв'язок просвітництва з романтизмом був визначальним. Що цікаво, він не вичерпався всередині дев'ятнадцятого століття і, в принципі, існував і, і далі.